Евреев с арабами помирил, да, на Венесуэлу еще не напал. Вот есть еще возможность здесь что-нибудь получить. Насколько я понимаю, там э, Трамп хочет поднять вопрос по приватизации АЭС, mm. которые ему, кстати, обещаны. Вот. И хочет, он это сделать под тем соусом, что если это будет мое, э, Владимир защищать. Владимирович э, на них не покуситься. Но тот с в том, что Путин и так не собирается бить по АЭС и о чем он э, говорил несколько раз. Но это же сделка. И заработать и Америку не поставить под удар. Но почему мы с чего начинали, да? Угроза чисто американской территории, на население Соединенных Штатов Америки. Вот когда она будет, это угроза, причем явно. Тогда Трамп совершенно по-другому заговорит. А на сегодня, если эта угроза будет, у Трампа других дел, как у собаки блок честно говоря, для того, чтобы есть чем заниматься. І тоді будь-то много зговорів і Україна сразу уївають перестає. Ну. Пропагандисти традиційно біснуються від новин. Ну а Трамп хоче тиснути на Путіна, але поки що зміг затиснути лише його дружка Орбана. Ну а як і бункерного вилають про свавілля вищого військового керівництва Росії. І, звісно, проблеми на фронті. Бо Росія вбиває і своїх пачками відправляючи на війну. Можна проїхати скільки угодно, Паралелі з полом вони не зроблять. Тому що Нашу молодь біта. У нас доля молодежні що незначительная, маленька Сейчас час адічали рішати ту проблему про цьому за масового завозу і на культурну молодіж і в Средній Азії, потім будет Пакистан, Индию разговаривают і так далі. Що ж, як бачите, і сьогодні мені є вас чим здивувати, бо стукають дна на болотах регулярно. Тож вітаю з вами я, Інна Набок. Ну а це мій свіженький огляд нікчемних заяв путіністів. Ну а також новин, від яких їм усім рве дах. З них і розпочну тільки нагадую з вас лайк, коментар та підписка на наш канал. Це для того, щоб відео побачило якомога більше людей. Бо як пройти повз усю цю словесну діарею кремлівських фейкометів. Сьогодні наша ініціатива. Да, сьогодні ми йдемо вперед. Да, сьогодні ми сильні. Це реально причому нікульні Україна, а всі ті котли, які проти нас на сьогодні воюють на території України. Но все же начиналось элементарно, помнишь, да, с одеял, потом каски пошли, там, типа, помощь в Украине, потом джевелины знаменитые, ну и так далее, и тому подобное. И вот эта эскалация, она диктуется Западом. То есть на сегодняшний день мы прекрасно понимаем, что в этом вопросе мы где-то вот просто реагируем на ту эскалацию, которая происходит, да. И понятно, что даже в рамках переговорного процесса, который происходил, происходил с, с, Украиной, мы каких-то успехов не то что не увидели, по той простой причине, что не в Украине дело, в принципе. Нам зачем ждать, когда эти ребята подготовятся и пойдут на нас стеной, как 22 июня 1941 года? Вот это самое главное. Зачем ждать-то? Чего мы должны дожидаться? Вот предельно понятно, что на сегодняшний день вот, они, они уже вот, цели задачи поставили, и они от них не отойдут. Будет пропаганда, будет все, все, направлено на то, чтобы подготовить всю Европу. В принципе, Гитлер был, вся Европа завоевала, вся Европа против нас воевала. Здесь что скрывать-то особо? Вот он очередное повторение. Через сколько там, 90 лет, раз 100 лет, как у нас говорят. Поэтому здесь ему как раз и надо принимать те меры, чтобы было предельно понятно о том, что, ребята, лучше не суваться. Ну, наверное, вот это вот решительность свое хотелось бы, наверное, видеть. Другого вопрос, что є, какая-то політична ситуація на даний момент що можуть бути на сьогодні не целісообразне, ну то що не стоїть дожидатися, покані підготовиться полюти на стіною. ну, наверное, думаю, здесь без сомнений, Это просто це просто об'єктивна реальність да, вот та, которая на сьогодні тим часом. Вірніше, поки пропагандисти на російських телепомиках погрожують колективному заходу сполученим штатам Америки та й всім іншим, бояки Путіна не можуть на фронті в Україні досягнути поставлених цілей. І знову розбивають міфи Кремля про міць російської армії. Тож дивимося. Лінія фронту, на жаль, плюс-мінус стоїть. Навіть контратаки провели заларейховці в деяких місцях, тож просування стабільно. От підходить до завершення весняно-літня кампанія. От і лето прошло, словно й не бувало. Прорива не случилось. Мягко входимо в осінь. Ни к каким городам особо близко не подошли. Поэтому что там будет в э, осенне-зимнюю кампанию совершенно непонятно. Прорывов не случилось. Будет ли э, хоть какая-то там хотя бы частичная мобилизация, хотя бы скрытая, не ясно. Воевать особо неким На фронте плюс-минус паритет. Чему еще тут радоваться, собственно? все себе идет. Скоро закончится четвертый год полномасштабной войны. Никаких прорывов. С бензином вон выносят НПЗ одно за другим. Хозяева этих НПЗ совершенно не рвутся их хоть как-то защищать. И злые языки что им говорят, что им это выгодно. Страховку они получают. Цену на бензин и прочие горюче-смазочные материалы дико взвинтили. Вон вже много где на заправках, просто тупо нет горючего. А ще, знаєте, краще один раз побачити, ніж почути кілька разів і наступне відео. Бо тут ми ж намагаємося руйнувати фейки Кремля, тому нехай всі ті байки ротів бункерного про їхню армію котяться у прірву, як щурі з корабля, який йде на дно. У мене гіпертонія твіті степені, тобто пораження внутрішніх органів. написал рапорт на ВВК пройти. После парализации меня сняли с, с автомобиля, потому что меня парализуют. Но это органы мишени, внутренние органы, которые ну, разлагаются. Это почки, мозг, сердце. Ну там множество. После написания рапорта меня... Пообещали, что отправят на ВК и отвезли 433-й полк, где сказали, там тебя за день на передовой вылечат. Вот я не, по не понимаю. Это своеобразное такое уничтожение граждан России для того, чтобы... Не предоставлять ни ВВК, не оказывать ни медицинскую помощь, а просто уничтожать. Сейчас у человека, у одного из группы нашей убывающих на борт, у которого также есть распоряжение следователя о том, что ему нужно пройти ВВК, у него проблемы там с печенью, с сердцем, еще какие-то там заболевания. Я точно не помню. Мы с ним беседовали вчера. У него сегодня случился сердечный приступ. Вот таких людей отправляют, к сожалению, в атаку. А якщо з ним така ж ситуація случится на пірідки і тим самим может подвести своїх товаришів бойових, почему то об этом командование не думает, коли направляє таких бойцов в зону СВО. Вместо того, чтобы провести и определить категорию годності? До речі, про фронт з'явилися ще одні підтвердження того, що Китай допомагає Росії вести війну проти України. І дивіться, які пікантні у нас все на фронті літає ісключительно благодаря Китаю. Потому что импортозамещение, сам знаешь, що как бы вот сам знаєш, с ним не сложилось. Далі більше. Бо увага, вже навіть російська державна пропаганда відверто скаржиться на надто прокитайську політику свого керівництва. Тобто ті, хто звикли брехати, раптом виходить проковтнули пігулку правди, чи як. Бо ось вони зізнаються, що на Росії для китайського бізнесу умови то кращі, ніж для російського. А ще Кремль, як виявилося, захищає інтереси китайських інвесторів і принижує власних громадян. Китаєць вложився в підприємство, підприємство, ну не знаю, випуск там, колбаси. Прекрасні колбаси. Навіть для російського ринку. Він это може зробити? Може. Значить, що він зробить? Він свої юані 1-2% годових поміняє на рубли. вложит их в завод, мы порадуемся чему? Что этот завод принадлежит китайцу. Что прибыль и дивиденды будут уходить в Китай. Что мы, как страна, несем ответственность и должны, естественно, вернуть эти инвестиции, обеспечить возврат этих инвестиций, о чем, кстати, министр финансов говорит, мы гарантируем возврат всех инвестиций. Ну, очень хорошо. Вот это все ради того, чтобы появился завод, появился колбасы. А почему он нужен этот завод? Потому что есть люди в России, которые купят эту колбасу. Бабиша и масштабы цього явища вже такие, что про нього заговорили навіть у Соловьева. Приходит Иванов и говорит: слушайте, зачем такой долгий путь, дайте мне. А ему говорят: да ты что, <свистит> 21%. Ты, ты скажи спасибо за 21%. Может быть, я даже по 25 дадим. И выпускайте свою колбасу. Но потом пойдут залоги, потом пойдут еще масса факторов, и в итоге завода не будет. У меня возникает вопрос. Мы це вот наша інвестиційна політика. Ми вот такого роду інвесторів. возникает вопрос, а почему чому ми дискримінаційно так относимся к собственным і У нас що нет потрібності в этом? Що ж, як бачите, ось вам ще один доказ того, що в Кремлі давно оселилася китайська агентура, яка кладе Росію під Китай. Так, повільно, але впевнено. Втім, сьогодні не московитами єдиними. Бо дуже хочу показати вам кислу пику ще одного путініста. Хоча він не москаль, але він Віктор Орбан, і цим все сказано. Отже, днями прем'єр-міністр Угорщини Орбан оголосив про початок збору підписів проти військових планів Брюсселя, який за словами Орбана все швидше дрейфує до війни. Орбан навіть закликав громадян країни приєднатися до кампанії та підписати петицію, щоб продемонструвати, що угорці не хочуть війни. Але думаю, Орбан може змінити свою риторику, особливо після нових заяв Дональда Трампа, який на прес-конференції в єгипетському місті Шарм ель шейх у межах мирного саміту з питань майбутнього сектору гази раптом побажав угорському прем'єр-міністру Віктору Орбану успіхів на прийдешніх виборах у 2026 році. А ще Трамп висловив упевненість, що Орбан зможе перевершити попередній результат, але... І я то звернула увагу на цікаву деталь, а саме на ось це відео і на вираз обличчя Орбана. І дуже вже мені здається, що за кадром Трамп швидше натякнув Орбану, що успіхи можливі, якщо він перестане підігравати бункерному. Ви знаєте, ось цей вираз обличчя свідчить про те, що Орбану якось тут, ну м'яко кажучи, не дуже комфортно. Хоча що ви скажете? Напишіть у коментарях. Ну а підсумовуючи, я традиційно нагадую вам про головне. Бо ви ж знаєте, що б там не відбувалося в світі на міжнародній політичній арені, чи зрештою на болотах нам з вами своє робити. Тому давайте продовжувати підтримувати Збройні Сили України. Тож нагадую про збір. Бо зараз я збираю на автівку для артилеристів НГУ. Тому прошу скануйте код і долучайтеся. Ви ж знаєте, ця автівка дуже потрібна хлопцям на фронті тож нехай вона опиниться у них якнайшвидше, ну щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце. Впевнена, ви знаєте куди. І звісно, дякую вам за те, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Я все бачу і все читаю. Тож нагадую, бережіть себе, бережіть Україну. І до зустрічі у наступному випуску.